Ми пройдемо весь цей тернистий шлях. Ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково отримаємо обіцяне від Бога. Чому? Бо ми збагачуємось силою Духа Святого.
Щонеділі біля комплексу пам'ятного хреста на площі Перемоги кременчужани збираються на спільну молитву за мир в Україні. Тут кожне промовлене слово ніби здіймає людські надії до неба, туди, де Бог чує кожного. Під відкритим небом віряни та священнослужителі різних конфесій стають поруч у спільному прагненні підтримати країну духовно.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу Україну.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів, за сестер наших, за вдовець, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в окупації, в полоні, за тих, хто зник безвісті, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців, за всіх тих, хто Твого милосердя і допомоги Твоєї потребують.
Для багатьох містян ця недільна зустріч – духовна опора, місце, де можна знайти спокій, поділитися тишею і підтримати тих, хто поруч. Тут люди не просто моляться, вони нагадують собі одне одному, що віра тримає нас у найважчі часи.
Дякуємо Тобі за цю благодать і милість, яку ми маємо перед Тобою вже четвертий рік поспіль, збиратися разом у спільній молитві єднання за нашу рідну країну, за наш народ. Господи, щоб у час свій Ти дарував нам перемогу. Перемогу не тільки над ворогом зовнішнім, і над ворогом внутрішнім.
Молитва триватиме доти, доки не настане той день, коли слово «мир» стане реальністю для всієї країни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.